Стан підтримання боєздатності українського війська, а також питання комплектування Збройних сил особовим складом сьогодні є актуальними темами, які обговорюються в суспільстві. Генеральним штабом Збройних сил України вживаються ряд заходів щодо підтримання на належному рівні боєздатності Збройних сил. Одночасно здійснюється моніторинг обстановки воєнно-політичної і воєнно-стратегічної довкола України, а також на тимчасово окупованих територіях Донбасу та Криму. Ми слідкуємо за станом Збройних сил Російської Федерації, які нещодавно закінчили стратегічні командно-штабні навчання «Кавказ-дві тисячі шістнадцять». Водночас ми працюємо над питаннями укомплектування Збройних сил військовослужбовцями за контрактами. На сьогодні є актуальною тема підтримання навченості оперативного резерву першої черги. Наразі проходять масштабні навчально-зборові заходи в чотирьох бригадах, на які залучено близько чотирьох тисяч резервістів. Певні потенційні загрози з боку Російської Федерації існують, тому що, підводячи підсумки командно-стратегічного навчання в Кавказ-дві тисячі шістнадцять, начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов наголосив, що в жовтні місяці будуть переведені підсумкові перевірки бойової готовності. Тому говорити про те, що загроза зменшується передчасно, разом з цим високий рівень боєздатності, боєготовності наших частин є запорукою того, що у агресора є певні застороги до активних дій, і цим ми їх утримуємо від відкритої агресії. Тому в Збройних силах України проводяться певні заходи. Я ще раз наголошую, що фактично завершене планування звільнення шостої черги і заміна цих військовослужбовців в подальшому військовослужбовців служби за контрактом.